І в рамках розумних технологій у Києві незабаром розпочнуть процес перетворення вулиці Мельникова на сучасну та інноваційну. Там має з'явитися безкоштовний Wi-Fi, електрозарядки для авто і гаджетів, розумні зупинки і світлофори. Коли почнуться перевтілення, дізнавалась Іванна Біличенко.
Вулиця Мельникова має стати першою розумною вулицею столиці. Тут облаштують зручні тротуари, з'являться нові зони відпочинку. Навіть зупинки громадського транспорту на цій вулиці будуть смарт. А це означає, що, очікуючи транспорту, тут можна буде підзарядити різноманітні гаджети. На табло показуватимуть і час очікування наступного тролейбуса.
Они должны быть оснащены картами и грамотными маршрутами. Все, что касается грамотных маршрутов, это вопрос уже не остановки, а разработанной графики.
Також Мельникова фактично нафарширують різними сенсорами та датчиками, за якими визначатимуть власне комфортність вулиці. Простіше кажучи, встановлювати лавки, облаштовувати зони відпочинку будуть там, де це зручно для людей.
Можем понимать активность горожан в тех или иных местах. Возможно, там необходимо сделать общественную зону. Люди часто перебегают дорогу в неположенном месте просто потому, что положенное место для них неудобно. И почему бы не рассмотреть вариант альтернативный, там, где люди привыкли переходить дорогу.
А почнуть перевтілення з найбільшого шмату роботи. Повністю перепрограмують рух проїжджою частиною поки лише на відрізку від вулиці Деревлянської до Лук'янівської площі. В майбутньому саме у цьому місці зникнуть традиційні затори, при тому, що самих учасників руху побільшає. Знайдеться місце і для велосипедистів.
Звичайно, хочеться розширити вулицю, зробити по 3-4 ряда в один бік і в інший. Але ви бачите, що ми, на жаль, обмежені архітектурними речами. По цій ділянці проходить 19 маршрутів автобусів і тролейбусів. Тобто це шалена кількість транспорту. Зараз ми проводимо моделювання, зараз ми визначаємо, у який час скільки транспорту проїжджає.
І тут на допомогу прийдуть також новітні розробки – розумні світлофори. Вони спрацьовуватимуть в залежності від потоків автівок або пішоходів. Саму ж концепцію вулиці неодноразово обговорювали з місцевими жителями. Саме через їхні пропозиції проект постійно вдосконалюють. Версія, що презентували днями – результат доопрацювань після громадських слухань в листопаді. Та й цей варіант вулиці також не остаточний.
Кінця цього місяця ми її перепроектуємо. Ми знову ж винесемо на громадське обговорення з мешканцями вулиці Мельникова, які дадуть свої зауваження та пропозиції. Ми ще доопрацюємо проект і протягом, скажімо так, літнього сезону ми будемо вже проводити реконструкцію цієї вулиці.
Обрали ж Мельникова першою, бо тут присутні практично всі види соціальних активностей, адже є ринок, поліклініка, школа, виш. Далі ж зміни та інноваційні технології впроваджуватимуть в життя на інших столичних вулицях. Ця ж залишиться живою лабораторією, де постійно будуть випробовувати нові винаходи. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».